Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас чотирнадцять тридцять. Ну, от якраз півдня вже, считайте, пройшло, да? На жаль, в мене той зірвався. Сама винувата, звісно. Не знаю, як то трапилося, але трапилося, що я... Ну, просто що, да, я вам вже казала, на телефоні у мене там я не можу накопичувати їх, тому зробила, виклала, удалила, зробила, виклала, удалила. І, на жаль, перепутала, не той загрузила, а удалила якраз той, який треба було загружати. А загрузила два рази один і той же. Так що це не перший раз мене так жалко, коли я тіряю відео. Знаєте, як жалко, ти вкладаєш душу, тебе такий поток, ти це все показуєш, воно йде, і потім бах, і все. І нема. І ніхто це більш не побачив, крім тебе. Повторно той розклад не повториться. Тому я зараз буду робити зовсім інший розклад, але з тим же підтекстом. А, значить, дивіться, ми зробимо розклад на день. Подивимося цей день. Але у нас буде перша карта показувати, що було на початку дня, що є на зараз і що буде на вечір, тобто до кінця доби цієї. Ну, от, цих суток. Зрозуміло, да? Починаємо. Будь ласка, карти покажіть нам впродовж дня, які будуть дії в Запоріжжі, в Запорізькій області, Мелітополь, Бердянськ, окупована наша територія, прострілюється яка територія наша, але підконтрольна Запорізька. Ну і Херсонщина, звісно, подивимося. Давайте. Починаємо ми з міста Запоріжжя. Що у нас було зранку? Ну, були події, були, якась, якісь були зміни по черві, тобто наші, по місту. В середині дня це показує всі чотири стихії компас. Робилися всі дії, і вони мали направлення. Зараз ми подивимось, яке. Закінчиться день у нас гарно, але ми це сонечко ще розкриємо. Давайте ми подивимося, розкриємо оцей компас. Що ж тут були такі за події? Були, вони є, вони ще йдуть. А йдуть якісь, знаєте, события по місту, в місті, але вони не ясні, не мають ясності.
Не мають ясності, бо тучі по тучам ті события, це дії, ще й луна падає. Тобто щось приховано від нас. Якісь процеси від нас приховують і будуть приховувати. Ну, бачите, закриває. Приховує, і, до речі, приховує влада і оця жінка, яка там присутствує. Це все приховується. Бо це піка, це влада. Ми дивимось на місто. З контексту ось так воно і є. Так апарат наш працює. Зараз вони щось працюють, щось роблять, вони якісь дії, зараз робочий день в розгарі, то вони роблять отакі дії, неясні для нас, але для них вони нормальні. Вони щось роблять непонятно що. На користь, мабуть, тільки собі, але не нам з вами. От. От роблять вони, йдуть зміни, і вони це роблять. На вечір більш-менш ясна така буде позиція, але ми розкриваємо це сонце, тут іде по башні, це воздух, це перепони, і це буде якась ситуація. Тут падає пікова дама. Ну, будуть обстріли, судячи по всьому, будуть якісь зміни такі, знаєте. Завжди під сонцем люди, якщо гарні карти по сусідству, то буде гарна ситуація, світла полоса. Якщо тут компас або ще ось башня, то тут не буде нічого світлого, ніякої дороги не буде. Це більш похоже на якийсь, знаєте, ну так, міфічно скажемо, але в нашому случаї це і є взрыв. Це якась яскрава подія, яка докорінно починає нам робити якісь события з перепонами, і по башні тут ідуть перепони. Це йде іменно така ситуація. Але, бачите, тут падає бланка між хрестом, то йдуть люди, які захищають цю ситуацію. Вони працюють над цим. Тут іде захист. До речі, хрест – це непогана карта, це йдуть, це ця жінка робить ці дії. Це ця жінка робить ці дії. І, до речі, вони гарні. Вони для нас з вами гарні. Ось так. Ось так. Ну, я вам скажу, в мене був той перший розклад більш такий, знаєте, але була там та жіночка. Ця жіночка була тільки в іншому хвостику. Ну, смисл, в принципі, той же самий, що крутять вони, вертять тут, що хотять, бо тут і місяць, і тучі, і час вони тягнуть, тягнуть, не кажуть нам правди, бо ці це звістки, вони брешуть по звісткам.
Е, прибор це ще може показувати, може брешуть по е, якимось інфраструктурам, по е, той же атомній станції. Нам треба, до речі, подивитися Енергодар ЗАЕС. Е, ну, ось отак. Але по, на вечір буде йти люди у нас. Так, ідуть проблеми по башні, але вищі сили, Бланка робить такі справи, які нам ідуть на користь і захищають нас. По аїстам це ідуть гарні зміни. Подивимося. Це місто Запоріжжя, це події на сьогодні. Це не на удари розклад, розумієте? Але ж тут, бачите, ось теж іде захист. І хрест – це просто по долі собиття, нам його не пройти. Ми по-любому будемо його проходити. Ось так. Це Запоріжжя наше. Так що, ну куди діватися? Куди нам від них дітися? Від цих, що крадуть, куди нам від них дітися? Що нам з ними робити? На площаді розстрілювати, чи вішать за ноги, чи, чи що з ними робити? Я, я б, чесно, я б повісила, хай би тіліпався з табличкою «Зрадник і крадій». І не жалко було б, чесно. Так, згортаємо Запоріжжя. І будемо зараз дивитися Запорізьку окуповану нашу область в цілому. Так, будь ласка, Запорізька область нам. Яка ситуація була, була зранку, на зараз і яка буде на кінець дня. Окупована територія. Ну, я вам скажу, що прекрасні карти. Наші люди тримаються, тримаються сім'ями. Але оця книжечка, давайте ми її розкриємо. Що тут під ліліями? Бо лілії – це ж власть. А влада в них темна, бачите? На вечір у них там темні будуть события творитися, як завжди. Як завжди. Даже щось буде пов'язане з дітьми. По башні погані события. Люди, там бережіть своїх дітей. Дуже вас прошу, окуповані території, нікуди їх не відпускайте, бо щось вони там ті покидьки надумали. Ось така історія по окупованим територіям. На вечір буде. Так, більш-менш в день поспокійніше. Тут гарні карти вам випали, а на вечір вже таємниця і ці пішли їхні события. Так, давайте подивимося місто Мелітополь зараз.
Теж так же само. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні Мелітополь. Що там було, що на зараз і що буде на вечір. Ого-го. Ого-го, Мелітополь. Як у вас все серйозно. Ну, я можу сказати одне, що так, іде там об'єднання, воно іде по посохам, це енергія. Мелітополь, іде об'єднання по енергії. Це сім'ї, родини днем. Оця енергія, це вогняна енергія, то там буде якийсь або взрив, або щось таке буде. Було вже, було вже в Мелітополі. А на зараз, на зараз сім'ї, от показує сім'ї, роди, е- і на вечір падає хрест, якесь теж событие. Давайте ми розкриємо ці карти. Значить, по родинам іде спілкування, це битові проблеми, битові такі, знаєте, речі по дому. Хрест, падає якийсь документ. Якась буде подія, яку по-любому будемо проходити, по-любому Мелітополь буде проходити. Якийсь наказ, якась, якась така... Ой, тут іде трансформація по Мелітополю. Падає. Зміни, трансформація. Трансформація по землі, це буде таємниця. Так, ану, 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 ану. По домівкам. Я не хочу далі дивитися, люди. Давайте ми оставимо цю історію. Ми бачимо, що буде якесь событие по Мелітополю на вечір. Я не скажу, що воно погане. Подивимося. Тут, тут немає прямої відповіді, чи погана ця подія буде, чи хороша. Воно там дуже розтягнуто по событиям. А це от зараз в день оце сім'ї будуть займатися своїми справами. Бачите, тут іде в них, так, буде якийсь взрив, якась ситуація буде взривна в них. І оце буде там така гризня тих придур, придурків, тих окупантів. Ну, а тут щось буде. Тут якась буде історія. Будь ласка, карти, покажіть нам по хресту, вона буде хороша чи погана та історія. Вона буде і так, і сяк. І буде тіліпать, тіліпатися буде та історія.
Ну, я не вірю, що там радість, чесно. Чотири стихії всі замішані тут. Тут інформація. Ну, люди, е, дуже сподіваюся, що ця історія буде... Не, не показує, бачите, от закриває місяць. І всі стихії приймають участь, і е, сообщество приймає в цьому участь. Ну, подивимося, не показує, чи хороше, чи не хороше. Ці дві карти, вони гарні, але це і все порте. Тому я не впевнена, що тут будуть хороші події, тим паче на ніч. Це був Мелітополь. Давайте ми подивимося місто Бердянськ. Він більш-менш поспокійніше там. Або нам не договарюють, або він поспокійніше. Ну, він поменше там, звісно, і поменше тих событий. Мелітополь там хаб і окупантів, і, ну, там і колаборантів, і там все то робиться. Так, покажіть, будь ласка, нам на сьогодні события по Бердянську. Будь ласка, що там було в першій половині дня, що на зараз і що буде на вечір. На вечір буде якесь рішення серйозне в день. В день наші хлопці. І вони, до речі, працювали, працювали, щось робиться там. Там робили теж Бердянську, там іде якась робота. По землі це король. Прибуток, люди. Люди, прибуток. Там окупація, звісно. Ну, давайте розкриємо ті риби. Прибор чотирьох стихій. Так, це наші события. Це наші события, це нам на пользу. Бо аїсти, то так. Так, у Бердянську я вас недооцінила. У вас дуже серйозний захист іде, по-перше. І, по-друге, буде якесь дуже успішне событие у вас на вечір. І робити то будуть хлопці, наші хлопці по Бердянську. Ось, пожалуйста, в місті Бердянську. Може, спрацює якась, ну, компас — це система. І всі чотири стихії. Так, що так. Може, бахнуть по чомусь там, може, в них там десь щось біля води, якась при, приплило щось, так вони бахнуть по тому. Хто його знає, ми ж не знаємо, що там твориться. Але всі события ці нам на пользу йдуть, бачите? Аїсти, зірочка і е, лілії. Ну, тільки, ну дай я ще кину на лінії, на лілії. А тут гризня. Ні.
Ні. Оця лілія, чому я кажу, бо тут лілія як король мечовий. То тут е, вони між собою будуть гризтися. Ні. Дивіться, ні, ні, ні. Ситуація така. Так, хлопці щось будуть робити, але не на вечір. Оце вдень все буде. А на вечір буде рішення прийнято цими силовими е, структурами і їхніми владою в Бердянську. Оце почнеться в них гризня. Сообщество буде гризтися, вони будуть між собою і будуть тіліпати людей. І будуть тіліпати людей. Але захист є у вас. Бачите, у вас і тут захист, і тут. Дуже гарно. Це хорошо, що є захист Всесвіту, це дуже гарно. Езотерики. Все це йде ось просто як куполом таким. Над хлопцями, над хлопцями, над рішенням, що касається їхніх судіб. Вони щось зроблять гарне. Гарне для України. Щось буде в Бердянську в першій половині дня. Не знаю, що там буде. Що вони там зроблять. Може, якогось колаборанта прихлопнуть. Так, давайте подивимося нашу територію, е- сіру зону, як я її називаю, ту, що обстрілюють нашу Запорізьку область. Будь ласка, покажіть нам то карти, що там у них було в першій половині дня, що на зараз і що буде на вечір. Ну, дивіться, теж дуже гарна карта в день, але вона вже пройшла. Перша половина. Зараз оце воно починається зміни. Зміни йдуть на трансформацію на вечір вже. І це трансформація у нас, давайте я покладу рядом картку, я зрозумію, що це за трансформація. Люди, трансформація буде не дуже... Е, ну, коротше, будуть вони тіліпати людей. Це точно, це сто відсотків. сто відсотків. Ось зрадники. Розвілка. Ось вони ходять, бродять, ті зрадники. І вони будуть... Ну, во всякому случаї, я не бачу тут таких жахливих обстрілів. Так, трансформація оця показує, але вона показує іменно зрадників. Хоча ж вони здають позиції і вони потім обстрілюються. Є наказ на уничтоження населення, є, є наказ інфраструктур. От перепони йдуть. Йдуть перепони по подіям, йдуть перепони. Ну, погані карти. Всі погані карти на трансформацію.
Всі погані карти. То гроб, будуть вбивати людей. Будуть вбивати людей. Будуть летіти ото, громить артилерією, і там будуть смерті. Ось і все. Ось і все. Ці зрадники роблять свою справу. Так. Давайте подивимось Херсон. Там дуже тяжко в тій сірій зоні. Там люди, звісно, загибнуть. Там кожен день хтось загиблий. Але вже як падає трансформація, то то буде не одна людина. Точно. Не одна люди. Там погані карти випадають. Вже що там бомбить? Вже побомбили все Гуляйполе, весь Оріхів. Все, що можна, перебили. Я не знаю. Будь ласка, покажіть мені карту дня на Херсон місто. Що в них було зранку? Башня. Що зараз? І що буде на вечір? Ну, тут ідуть перепони в них, там це проблеми, якісь державні проблеми, вони там морочать людям голови, морочать іменно то, що стосовно дітей. Дуже вони давлять на це питання. На вечір всі стихії будуть у них приймати участь. Це буде і інформаційна, і е, тут же колаборанти, тут будуть, будуть займатися опять сім'ями. Ну, є там та дамочка, яка займається цим всім. Так, це вона. Є там дама, яка займається сім'ями, яка займається залякуванням, вона колаборантка, і вона робить пакості людям нашим. Сучка. Це Херсон. Це був Херсон, люди. Вони, вони на вечір займаються залякуванням людей. Ходять там і ото. І грабують, і залякують, і б'ють, катують, вбивають, що хотять, то й роблять. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Будь ласка, покажіть нам ту карту, що там робиться. Так, правий берег. Правий берег працює. Дуже мотивовано по землі працює. Повзуть наші люди. Повзуть наші хлопці ближче до Херсону. Повзуть. І вже вони, звісно, дуже стараються наблизитися. Ой, Боже. Ну, бачите, події йдуть там.
Постійно падає оцей закон, оце якась фігня. Та ми вже знаємо, що ви хочете, хоч, хочете нас знищити. Ну, там так буде, знаєте, оці рішення, оці всі події будуть так циклічно. То нам в радість, то їм в радість, то так, туди-сюди будуть. Туди-сюди, там дуже медленне продвіження буде, але тяжка дуже праця йде, дуже тяжка. Давайте подивимося, що тут по сім'ям буде у нас. Гарні карти падають. Нормально все буде на вечір, по правому берегу, по нашим людям, нічого такого, такого страшного тут не буде. Не буде. Все буде більш-менш нормально. Тут і ключі, і е, змінення йдуть в наших руках. Ключ в наших руках, і тут іде все. Тут король е- той по землі. Так що тут це більш-менш нормально, але продвигатися туди і оце там відвоювати дуже тяжко все. Дуже тяжко. Військовим дуже тяжко то робити. Шаг вперед, два назад, шаг вперед, два назад. Але навіть маленькі селища, хоч вони звільняють там, вони дуже радуються тому. Це для них праздник. Так, він маленький, але це радість. Так, і давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Ну, бачите, і Мелітополь, і Бердянськ сьогодні більш активний такий. Мені там Мелітополь... Ой, я не пам'ятаю, до речі, блін, вже забула той розклад, але він буде, був дуже яскравий. Будь ласка, карти, покажіть мені лівий берег за Херсонщини від цього зранку, вдень і на вечір. Бачите, заговорюють вже. Привикла до того розкладу, але зараз... Так, що було у нас зранку? На лівому березі. Якісь силові були речі. Силові. Потім більш-менш так нормально ситуація стабілізувалася. І на вечір вона вивчається. Давайте ми подивимося цього медведя. Так, це наш був медведь, наші були події. Сонечко. Нормально все. По десятки червові, нормальне сонечко. Добра ситуація. На вечір буде йтись якась робота вивчальна, бо це ж лівий берег. Лівий берег, там буде йти якась праця. Будуть йти якісь зміни на гарне. На гарне. І аїсти теж. Там будуть робити якусь роботу. Це робота. Будуть працювати або партизани, ось вони, або наші військові будуть робити якусь справу на вечір у Херсон... у... на лівому березі Херсонщини. Будуть по аїстам, це дуже гарно. І буде та робота вестися. Це буде вечір. До ночі ближче туди. Вечір. До дванадцятої години. Ось так.
І тут зранку таке щось було в них там. Може, гепнули десь якось. Хорошо наші по ним. Це сонце, те гарна карта, це вірність. Тобто тут все нормально. Це сонце, воно непогане. Це не взрив там для наших людей непогано. Може, для них то хорошо було, для тих придурків, що там сидять е, на лівому березі оті окупанти. То оця сила їм зробила харакірі. Ну, подивимось, що там було. Подивимось. Почуємо по, по новостям, що вони зроблять. Бачите, тут перепони падають. То ця робота робилася дуже тяжко. Дуже тяжко ця робота робилася. Я просто поклала, що то за робота, яка то, що це вони робили. Ця робота зі зрадниками. Зрадників. Зрадників будуть убивати. Зрадників. Ось так. Колаборантів, попросту кажучи. Ну, ось така у нас розкладочка получилася по Ленорманам. Е, скажу так чесно, що перший розклад був кращий. Він був більш яскравий, більш такий ясний такий. Ну, на жаль, що зробиш? Все, люди, я вам все показала. Наблюдайте за новинами. Мелітополь, Бердянськ, лівий берег Херсонщини. Все, почуємось, па-па.